Усім привіт! Мене звати Софі, і я пропоную поговорити про книжки. А саме сьогодні пропоную поговорити про ті книжки, які мені не сподобались минулого року, і саме час у червні місяці <laughs> 25-го року про них згадати. Насправді так, бо більшість з них відправляться до бібліотеки чи інших моїх друзів, знайомих і так далі. І все ж таки почати хочу з книжки, яку я ще дочитую, але я точно знаю, що вона не залишиться у мене на полицях, бо вона про людину, яка мені не імпонує, <laughs> і не імпонує вона багато кому у цьому світі, хоча це доволі впливова та відома людина, і це книжка про Трампа. Дуже щемка історія, я її знайшла 3 роки тому у будочці, де пропонуються безкоштовні книжки, кожен може її взяти. Я її насправді хотіла прочитати ще раніше, на рік, як я її знайшла, вона траплялася мені в інтернеті. Доволі цікава, гарно і легко написана. З плюсів в неї є те, що вона справді легко читається, бо англійська мова там такого гарного B2 рівня. Трапляються словосполучення, пов'язані з психологією чи політикою, доволі часто вживані. І я дивилася ще блог цієї Mary L. Trump, як я правильно гадаю, вона є племінницею Дональда Трампа. Багато цих фактів вона ще глибше висвітлює на своєму каналі на Ютубі. І це набагато глибше дає розуміння, коли одночасно і читаєш книгу, і дивишся її відео. Але ця книга про людину, яка мене дратує інколи, <laughs> і не тільки мене, але й багато, багато, багато інших людей. Я не хочу, щоб ця книга залишалася у мене. Що ж, вона не настільки погана, як написано, але вона просто про ту людину, про яку я не хочу бачити книги у себе. Так, якщо сексизм був би людиною, він був би <laughs> цією книжкою, бо інакше я сказати просто не можу про головного героя цього роману, і це МУР або Малий український роман Андрія Любки. Я розумію, для чого автор зробив головного героя такого, а саме Він з тих чоловіків, які шукають жінку, щоб вона його надихала, такий типовий чоловік, щоб вона була, шукає жінку, берегиню очага, таку повара на кухні, гарну робітницю на роботі, гарячу жінку у ліжку, але щоб вона ще допомагала йому створювати чудовий великий український роман, щоб він став лауреатом якогось конкурсу. Але не все так просто і не все у нього виходить, бо він собі придумав якусь казку, хоча він звичайний чоловік, який живе у звичайнісінькій квартирі, яка насправді і на квартиру та й не похожа, а схожа на типовий готельний номер. І такий ось чоловік намагається протягом усієї книжки закручувати романи з неординарними жінками, але які мені сподобались набагато більше, ніж він. І неприємна книжка про доволі неприємну людину. Її я не можу оцінити, що це прям погано, бо це специфічно, це постмодернізм, але це просто, напевно, не моє. От. І наступної книжки в мене вже немає, і це теж з постмодернізму, теж доволі багато там є сексистських моментів, коли головний герой зустрічається зі своєю дамою серця, це Московіада Юрія Андруховича. Вона вже знайшла свого нового читача, і я рада, бо вона непогана, вона гарно написана, дуже швидко читається, але там подимаються дуже у гротескному стилі доволі важкі теми, і, можливо, вони повинні бути доволі смішними, але мені було бридко читати ці моменти, коли головний герой бореться зі своєю жінкою, у них там прям така драка була не на життя, а на смерть, там хтось у когось запустив утюг, та праска попала у стіну, щось проламала, потім вони боролися у там двох кімнатах. Потім головний герой вирішив, чому б йому просто не піти не напитись, а потім за іграшкою для дитини друга піти у дитячий світ. І він потрапляє у якусь вакханалію політичну. Я розумію, що це алюзія на розпад Радянського Союзу, але політика сама по собі є доволі бридка, але ще брудніше вона там описана. І ще брудніше, коли у цей такий бал сатани потрапляють герої з Російської імперії.
Для мене це справді бридко. Я не можу також оцінити цю книжку доволі низько, бо гарний, дуже гарний роман, постмодерний, але, як я казала, не моє. Наступна книжка, яка теж потрапила у топ найгірших книжок 24-го року, це «У штормовому штиль» Сергія Скришевського. Плюсів цієї книжки: вона дуже ретельно видана, у неї дуже красиві форзаци, намальовані з морем, з чайками, з кораблями. Але текст, а саме сюжет для мене був, не те, що поганий, але основний посил, він трішки був, не те, що не для нашого вже часу, коли вже багато людей приймають ЛГБТ-спільноту, а ця книжка саме про хлопців, які належать до ЛГБТ-спільноти. Якщо, щоб точніше розказати про сюжет, це про двох хлопців, які спочатку починають дружити, потім у них зав'язуються романтичні стосунки, і вони дійсно зустрічають конфлікти, бо це про початок 2000-х чи кінець 90-х, я вже не пам'ятаю. Звичайно, що тоді, після розпаду Радянського Союзу, було дуже-дуже багато несприйняття, якщо не говорити, що воно було майже тотальне. Але зараз, коли у нас вже там сьогодні 25-й рік, і у нас вже багато років проводиться Київ Прайд і інші заходи ЛГБТ-спільноти, і постійні заходи якісь, і я доволі таки толерантна людина. Мені головне, щоб людина була людиною, а для мене немає хороша чи погана людина відносно від того, з ким вона зустрічається чи з ким вона спить. Але основний, коли читаєш цю книгу і хлопці проходять цей шаг, цей відрізок дорослішання, коли вони починають відчувати почуття одне до одного, коли вони вирішують цей конфлікт, який їм доволі портить життя, бо від цього конфлікту, вирішення цього конфлікту залежить їх спортивна кар'єра.
І коли зустрічається хоч цей великий конфлікт, хоч якийсь маленький, основний посил, от ви не розумієте і все. І коли йде таке сприйняття близьких людей поряд, все одно залишається оце поміж строками, оця лінія, все одно ви не зрозумієте. Окей, добре, але що потрібно, щоб зрозуміти цих хлопців? Цього так і немає цієї ідеї, що треба зробити, щоб їх зрозуміти. Це моя друга книжка про ЛГБТ-спільноту у моїй бібліотеці, і я хочу сказати, що дуже-дуже посил залежить від самого автора. Я читала «Емпатів», я читала інші книжки зарубіжних вже авторів, і там ідея про прийняття людей з ЛГБТ-спільноти дуже по-іншому показана. І там показан шлях, як вони приймають себе, як їх приймають близькі, дуже наочно. Тут якась йде недовіра до цієї ситуації, наче, ну, і ти розумієш, що все, все добре, в них вже налагодило життя, але оця недосказаність, що вона залишається. Так. І остання книжка, яка я не можу сказати точно, я її люблю чи я її ненавиджу, бо той шквал емоцій, яка вона викликала, навіть зараз, після року того, як я її прочитала, не дає спокою. Це «1000 пам'ятних поцілунків» Тіллі Коул. Наразі ця книга знаходиться у моєї подруги, яка її дуже полюбила. Але тема складних захворювань, смертельних захворювань, вона є такою доволі тригерною для мене у книжках. І я розумію, що багато хто у буктоці, буктюбі її дуже любить, там надзвичайні романтичні стосунки, хлопець, який кидає все до кінця, віддає всього себе заради коханої дівчини, яка смертельно хвора, і він просто приходить у повний відчай майже, коли дізнається про це. Він намагається дійсно все зробити, це доволі романтично, але от між початком історії і її кінцем, між тими моментами, коли вона щось дуже гарне трапляється з героїнею, і тим моментом, коли вона, на жаль, помирає, просто стають якісь дикі американські горки. То дуже все гарно, то їй дуже погано, то дуже все гарно, то дуже все погано.
Це, напевно, те, що мені не подобається в деяких книгах, і тому я дуже не засмутилась, коли її віддала. Я не можу жодній з цих 5 книг поставити якусь погану оцінку, бо вони дійсно вартують того, щоб їх прочитати, погортати, чи то красива обкладинка книжки Сергія Скришевського «У штормовому штиль», чи це «1000 пам'ятних поцілунків» для когось, хто любить яскраві емоції від книг, чи такий занадто постмодернізм у Андрія Любки чи Юрія Андруховича. Але, на жаль, вони увійшли у найгірші книжки мого 24-го року. Що ж, сподіваюся, що 24-й рік був доволі читабельним, доволі позитивним у ваших книгах і бажаю ще гарніших і приємніших книг у 25-му році.